Соломія, скажи, будь ласка, що для тебе бути чемпіоном?
Це шедеврально. Шедевр.
Наш любимий рух. І оп! Добре. Рівень плеча. Півбоком стали. Витягуй вперед. Чим далі, тим краще.
Яка в тебе мрія?
У мене мрія стати чемпіоном і продовжувати займатися спортом для того, аби стати чемпіоном.
Як ти відносишся до татуювання?
Ну, не дуже. Не розумію, навіщо це робити. Потім тобі це татуювання надоїсть, і ти скажеш, типу, можна це видалити, а потім в тебе шрам на пів спини.